На засідання у справі депутата Охтирської районної ради від партії «Наш край» Олександра Курпіля, яке відбулось в Охтирському міськрайонному суді, викликали свідка сторони захисту. Чоловік розповів, як під час окупації обвинувачений допоміг йому забрати мікроавтобус Тростянецького райвідділу поліції, де базувались російські військові.
Ну, до восьмого березня мені було на восьме березня. Я його з транспарантами не бачив, з закликами ніякими там, ніяких мітингів він не влаштовував. Е- те, що мені сказали, що десь він там в соцсетях сказав якийсь там вислів, що Росія це надовго тут у нас. Так це ми вже переконалися в самі з часу, це надовго. Для когось це вже все життя пройшло під окупацією Росії.
Автомобіль свідка затримали за вивезення деревини з лісу до початку повномасштабної війни.
Тобто
Коли забирали автівку, за словами чоловіка, в будівлі перебували керівники розвідки Росії. Обвинувачений допоміг вирішити питання.
мені потрібно туди зайти і забрати машину. Дадуть, не дадуть. Тобто, <clears throat> ну, він сказав, якщо треба, значить будемо заходити. Ну, тобто, ну, будемо питати, це заходиться, спитаємо, можна, не можна. Через декілька, декілька там постів нас пропустили, вийшли якісь там розвідники, <clears throat> Іртиш позивний, ну, там, головний. Е, вони нас з півгодини там опитували, там, ну, перевіряли на лояльність, так скажемо. Ну, ситуація така собі була. <clears throat> Ми не знали, ми вийдемо туди чи ні, якщо чесно.
Чоловік додав, що не вважає обвинуваченого колаборантом, бо той не видав його за співпрацю з зе ес у.
Півчаса цих там шуток при...
Ну, я вважаю, що свідки матеріалів.
Прокурор Жанна Коротких долучилася до засідання в режимі відеоконференції. Адвокат клопотав додати до доказів аудіозапис телефонної розмови, де, за його словами, можна впізнати голос Тростянецького міського голови. Представниця прокуратури була проти. На її думку, конкретних причин, у чому цінність аудіо, адвокат не вказує.
Хотіла б суд звернути увагу на те, що коли особа телефонує, як зазначає Собина, Бові, то, по-перше, вона не представляється. По-друге, вона звертається, як каже Собина, до Бови, вона взагалі ніяк не звертається по ім'ю по батькові. Тобто сказати, що тут розмовляє Бова із кимось, з якимось мешканцем, який навіть не представляється.
Адвокат клопотав, аби до суду викликали міського голову Тростянця та керівника обласного ес бе у. На попередніх засіданнях просив заслухати в якості свідка екс-очільника ОВА Дмитра Живицького.
Немає взагалі доказів, що дана особа вчинила дане кримінальне правопорушення. Але суд, не дивлячись на те, що відсутні такі докази на даний час, коли досліджені всі матеріали, допитані всі свідки з сторони обвинувачення, по яким висувалось фактично обвинувачення, знає зараз суд, що немає доказів того, що Курпіль вчинив злочин. Фактично, на даний час Утримується безпідставно в СІЗО.
Олександра Курпіля затримали шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року.
Це відбувалося, зокрема, під час окупації.
З того часу, за виключенням одного тижня, за словами адвоката Павла Собини, обвинувачений перебуває під вартою.
Тим більше ніде, ніде із розмови не вбачається.
За версією слідства, під час окупації Тростянця у березні дві тисячі двадцять другого року депутат співпрацював з військовослужбовцями Збройних сил Росії, забезпечував їх продуктами, надавав інформацію про оптимальні шляхи пересування територією, а також закликав місцеве населення Тростянецької громади до перемовин з військовослужбовцями Р Ф. Нині йому інкримінують три статті Кримінального кодексу України – державна зрада, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та виправдовування визнання правомірною забезпечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Найвища міра покарання передбачена статтями позбавлення волі на строк п'ятнадцять років або довічне з конфіскацією майна. Наступне засідання у справі призначили на чотирнадцяте травня. Тоді мають продовжити слухати свідків. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.